Вітаю! Попало до мене таке ось відео від росіян. Як ви бачите, це дробовик, який встановлюється на дрон. Що тут саме ми бачимо? Що за допомогою електросірника, як бачимо, тут ось всередині такий встановлений електросірник, і він провокує ініціювання пострілу. Далі дві навіски пороху засипаються всередину, і якимось чином це все діло запижовується. Тобто ми бачимо два стволи, і постріл відбувається з обох сторін. Тобто в одну сторону відбувається постріл, і в іншу сторону відбувається постріл для компенсації віддачі. Дальність, як бачимо, на 15 метрах досить така добра кучність. Тут дуже цікаво подивитись, як це влаштовано. Тобто ми бачимо тут оцей електрозапал, електросірник, він за допомогою пластиліну закріплений цей дріт для того, щоб загерметизувати, для того, щоб максимально зберегти газ і порохового пострілу за допомогою електрозапалу. Тобто зараз цей дробовик встановлюється на дрон, це відео тестів, але з часом таких дробовиків буде з'являтися все більше і більше. Крім того, що наші вже зробили відео, як вони використовують дробовик на дроні. Що можна сказати? Це досить таки незручна система перезарядки, швидкої перезарядки не буде. Я думаю, що завдання конструкторів і придумати якийсь патрон, який би можна було легко замінити, який би ініціювався електропідпалом. Це дуже цікавий напрямок розвитку в боротьбі FPV-дронів з FPV-дронами. Я думаю, буде далі тільки ще цікавіше. Тому підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео.